Те, що Європа вже розуміє, що їх може чекати в якомусь, в принципі, недалекому майбутньому, про це говорить і саміт, на якому прийнято рішення 5% ВВП направляти на військові потреби, з яких якраз там певна частина і немала піде на військову допомогу Україні. Це вже, в принципі, зрозуміло, що вони будуть допомагати, бо що відбувається з країною, яку захоплює ворог? Там формуються підрозділи з окупованих людей, і їх в першу чергу відправляють на фронт. Я можу сказати, що з власного досвіду вже в нас є чіткі такі приклади, коли тимчасово окуповану Луганську область, ті громади, які були до 22 лютого 22, до 24 лютого 22 року були під контролем України, це була наша земля, наша територія, наші громади. Так от, ті чоловіки, які не захотіли чомусь виїхати, частини більшості нема, тому що вони загинули на полі бою, а частину декого брали в полон наші військові. І вони розповідали, що от вони не хотіли воювати, але їх просто відправили, бо інакше смерть. Там нема ніякої демократії, там варіант два: або тебе просто розстріляють, або ти йдеш вперед на фронт і воюєш проти своїх сусідів, своїх земляків, проти українців. Так завжди буває, це правило війни. На жаль, таке є, і Європа чітко розуміє, що я вже казав, що іншої армії нема. Ну, поляки можуть трохи протриматись, французи мають досвід війни, у німців є, в принципі, армія, але вони недовго зможуть витримати проти Росії. Тим паче, що, ще раз говорю, яка б в них зброя не була краще, ніж в нас в Україні, і нам передають якісно, але іноді застарілу, все одно вони не мають досвіду військового, досвіду ведення бойових дій. Тому російська армія, якщо, не дай Боже, б вона виграла і окупувала Україну, підкріплена мільйонами українців, ну, Європа пала достатньо швидко. Тільки за рахунок українців зараз в Європі є можливість триматись. І враховуючи це, країни, в яких, ну, невеликі по чисельності, склад населення, то вони розуміють, що краще підтримувати Україну, ніж потім, ну, будуть нищитись просто їх міста і гинути їх люди. Тому нам допомагати Європа буде. Британія нам допомагає, ми це бачимо. Розраховувати на Америку, ну, тут давайте подивимося, чим закінчиться завтра телефонна розмова президента Володимира Зеленського з Трампом. Але знаєте як, ну, краще розраховувати все ж таки в основному на себе і на наших таких надійних постійних друзів і сусідів, ніж зараз на американську адміністрацію, яку ми бачимо, що вона дійсно підігрує, на жаль, хоче чи не хоче того, але підігрує Путіну.
Бачимо, що ситуація дійсно вона залишається складною, тому що рашисти вони продовжують тиснути на сході України. Хочеться почути вашу думку, наскільки реалістичним є бажання рашистів повністю окупувати Донеччину та Луганщину, і чи може просування окупантів активізуватися на тлі зупинки постачання зброї зі Сполученими Штатами Америки?
Ну, бажання вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської області було по великому рахунку з самого початку. Ніхто від цього бажання ніколи не відмовлявся, ніколи ні публічно, ні десь кулуарно росіяни не говорили про те, що якось змінюються їх плани. Єдине, що вони зараз, знаєте, росіяни люблять дуже сильно будь-яку там перемогу, десь її до певної дати прив'язувати, тобто символізм має бути в них обов'язково всьому. І якщо в перші там рік-півтора вони намагались шукати якісь дати, особливо коли на початку повномасштабного вторгнення в них дійсно були, ну, такі великі успіхи, стрімкі, то зараз вони про це вже не говорять. Вже немає такого, що там до 9 травня вони мають захопити певну територію, але зайти. Такого вже нема. Вони більш стримано говорять про певні дати, тому що бачать, що ну не все так гладко, навіть не дивлячись на величезну перевагу їх в ресурсах, в особовому складі, в техніці, і не дивлячись на те, що, на жаль, але різні диктаторські режими їм допомагають набагато швидше і більше, ніж весь західний демократичний світ. Але говорити про те, що зараз дуже часто говорять, що от почалось літній якийсь наступ там чи ще щось. Я би так не казав, що почався якийсь літній наступ. Він не закінчувався. Кожного місяця я з командою їжджу на схід, об'їжджаю. Ну, не тільки на схід, а в принципі ми закрили вже повністю для себе такий внутрішній гештальт. Ми були на всіх напрямках, де зараз ведуться бої, то можу сказати, що з З певними такими змінами десь трохи більше можуть наступи бути, десь трохи менше, але в цілому вони не закінчуються взагалі ніколи.
Вітаю вас також, пане Сергію. Дякуємо, що доєдналися до нашого прямого включення. Дякуємо, що відповідаєте наразі на наші питання. Також хотілося ще б обговорити, чи варто очікувати нової хвилі ескалації з боку Росії найближчим часом. Бо дехто говорить про те, що так званий літній наступ вже захлинувся, а інші говорять, що назвати його літнім і не є наразі доречно, і що окупанти просто постійно тиснуть, не припиняючи, не зупиняючись взагалі. А ось що ви вважаєте з цього приводу?
Ну, давайте так. Якщо говорити про просто якісь реалії наші, те, що дійсно відбувається, без пропаганди, то все може змінюватись в будь-який місяць чи в будь-яку декаду, літню, осінню, там, весняну, немає різниці. Чому? Тому що на все дуже багато впливають факторів. От коли ми вигадали використання FPV-дронів, то в нас з'явилася величезна перевага. Ми знищили велику кількість ворожої техніки і особового складу. Росіяни скопіювали, але враховуючи те, що більше в них ресурсів, то вони масштабували випуск FPV-шек, і вже в нас почали певні складності. До речі, росіяни перші почали застосовувати на FPV-дронах нічні камери, і зараз вони застосовують оптоволокно, що на певних напрямках нівелює абсолютно роботу РЕБ-систем, тому що FPV-шка на оптоволокні зараз літає до 45 кілометрів, і РЕБ проти них не діють. Ми вже це скопіювали, ми намагаємось десь наздоганяти і нормально протидіяти. Ми в цілому, в принципі, бачимо, наскільки війна змінилась повністю, і вже про це говорили, деякі країни будуть переписувати свої військові доктрини. Бо раніше, ну я просто пам'ятаю, з 24 лютого ми були в Луганській області, я постійно спілкувався з нашими силами оборони, немає різниці, хто це був, прикордонники, ТРО, Збройні сили, чи Національна гвардія, чи патрульна поліція. З усіма були на зв'язку, з усіма спілкувалися, і можу сказати, що раніше танк один, який заїжджав кудись на позицію, то це була, ну, катастрофа, це була шалена, величезна проблема, і не було достатньої кількості зброї, щоб <clears throat> щось протидіяти. Зараз такої, в принципі, таких боїв, як танкові, вже не існує. Не виїжджають танки групами, тому що вони розуміють, що Там танк вартістю 2 мільйона доларів виїжджає, 10 FPV-шок, які коштують 20 тисяч доларів, і вони його просто спалюють за певні якісь там хвилини, ну окей, там до півгодини. Нам буде трохи важче з тим, що дійсно американці, ну, м'яко кажучи, не дуже нам допомагають, і ми тільки з кожним десь тижнем бачимо все більше і більше від американського уряду, ну, якихось перепонів, чи намагання їх, щоб ми підписали якісь документи, чи, можливо, капітулювали, все що завгодно. Але, звісно, що ніхто руки не опустить. В нас розпочалось і власне виробництво, плюс ми бачимо, що нарешті вже європейські країни, країни Євросоюзу розуміють, що загроза не віртуальна, що Путін не зупиниться на Україні, що нема такої іншої армії, крім української, яка може на поле бою зупиняти таку махіну, тому вони нам зараз будуть допомагати. Якщо наші командири, якщо наше командування будуть мати такий хороший підхід до ведення військових дій, не стінка на стінку, бо ми так програємо, бо їх 140 мільйонів, а будемо все ж таки вигадувати якісь нові технології, нові варіанти, яким чином можна десь стримувати ворога і нищити його, то всі шанси є протриматись з тою зброєю, яку виготовляємо ми, і ту, яку передають нам наші європейські партнери.